Вітаю на каналі Блог Туриста. Мене звати Ярослав Баран, і сьогодні хочу запросити у власну фотомандрівку на Закарпаття, а саме до Хустського замку. Для нас він є культовим, адже це дев'ятий замок на Закарпатті, де побувала наша команда. Насправді мандрівка вийшла містичною, адже вдалося аж за третім разом піднятися нарешті на замкову гору. Перший раз просто не доїхали, другий раз через війну нас туди не пустили, і аж нарешті знову за третім разом він відкритий для туристів. Тож, що так приваблює туристів до нього? Ну, насамперед, це краєвид, який відкривається з замкової гори. І другий момент – це легенди та постаті, які пов'язані з цією спорудою. Найбільш знаковою легендою це те, що замок належав певний період Владу Цепешу, відомому нам як Дракула. І другий цікавий момент, кажуть, під замком є могила доньки князя Ярослава Мудрого Анастасії. Наразі ця інформація є як не спростованою, так і не підтвердженою. За даними істориків, збудований замок у період з тисяча дев'яностого по тисяча сто дев'яносто перший рік. Остання дата, кажуть, була висічена на одному із каменів замку. Остаточний занепад стався у вісімнадцятому сторіччі. Мета і призначення цієї споруди також овіяна всілякими легендами. Саму ідею побудови замку приписують угорському королю Ласло Першому Святому. Мета побудови – це захист прикордонних територій і захист соляного шляху з Солотвину до Європи. Спочатку споруда була дерев'яною, але досить швидко була перебудована в камінь. І цьому сприяли, напевно, набіги татар, які у тисяча двісті сорок другому році дісталися і сюди, і вщент знищили замок та місто. За однією з легенд, тоді фортецею керував воєвода Хуст, що, очевидно, дало назву поселенню. Але є ще й дуже цікава версія, що слово «хуст» з давньосаксонської означає «підніжжя гори». Тож хто тут долучився до назви міста, ще доведеться вивчити і розгадати. За час існування замку у нього було дуже багато господарів, тож зупиняємося лише на таких знакових. На початку, за однією з версій, замок належав і взагалі він був заснований німецьким лицарським орденом. З тринадцятого по чотирнадцяте сторіччя замок входив до складу Галицько-Волинської держави. Серед наступних власників був і лицар Драго, який воював з графом Перені. Що цікаво, він є батько славнозвісного Влада Цепеша Дракули, звідки, власне, і бере свої коріння вище згадана легенда.
В шістнадцятому сторіччі замок стає власністю Габора Перені і стає одним з площадок боротьби Габсбургів за ці землі. Занепад замку розпочався з тисяча шістсот дев'яносто другого року з такої собі невинної історії, коли вояки місцевого гарнізону трошки перепили і з необережності підірвали порох, що тут зберігався. Далі були буревії, попадання блискавок, і ці стихійні лиха поставили остаточну крапку в його історії. Зрештою, історія теж не пощадила замок, він уже у вісімнадцятому сторіччі втратив своє стратегічне значення через зміни кордонів. Нарешті у нас випала нагода глянути на цю легендарну споруду. Скажу, вражає вона ще здалека. Розташований замок на вулканічній горі висотою сто сімдесят метрів над рівнем моря. Хоча можу засумніватися у цих даних, адже підйом на гору є достатньо складний і стрімкий. Сьогодні можна біля підніжжя спостерігати сліди намагання відновити це місце і зробити його привабливим для туристів. Тож тут вмонтований три де-візуалізатор для людей з вадами зору і повністю відновлено бруківку дороги, яка веде на гору. Ще раз повторюся, підйом не з легких. І взагалі досі дивуюся, як доставлялися будівельні матеріали наверх. Так от, в одних записках прочитав, що під час будівництва місцеві мешканці мали десятирічну повинність доставляти каміння наверх. І до такої роботи залучали навіть дітей, не жаліючи їх. Пройшовши кількасот метрів до замку, можна побачити цікавий макет-візуалізацію, як саме виглядав, очевидно, замок в його первозданному виді. Ну, напевно, як і замок Паланок, він постійно добудовувався чи перебудовувався, адже тут проглядається як і давня стилістика, і бастіонна, яка з'явилася орієнтовно в чотирнадцятому-п'ятнадцятому сторіччях. Не побоюся припустити, що Хустський замок по площі був навіть трохи більший за замок Паланок. І ось так, піднімаючись вверх, розумієш, наскільки він був важко приступний. Справді, він витримав не одну навалу як турків, так і татар. І от коли нарешті ми дісталися вершини, хтось може бути і розчарований побаченим, але не ми. Так, тут тільки руїни, але їх достатньо, щоб отримати свою порцію насолоди. Звичайно, їх не стільки, як в Невицькому замку, але все одно більше, ніж як в Королевському та Виноградівському. Єдине, що розчарувало, це захаращеність території, яка поросла кущами і травою. Взагалі, якщо готуєтесь відвідати Хустський замок, беріть зручне взуття, захищайте себе від кліщів і уважно стежте, що діється під ногами, бо стежки не облагороджені, тож багато неочікуваних ямок та інших прихованих у траві перешкод. Хоча усе це, як на мене, додає родзинки до мандрівки, такий собі сталкер, таке собі відчуття першовідкривачів. Незважаючи на дрібні недоліки, є один момент, який перекриває їх усіх. Йдеться про панораму на місто Хуст, яка відкривається з замкової гори.
Тут маєте змогу, ну майже на триста шістдесят градусів оглянути все довкола. Звідтіля розумієте, в якій гарній місцевості розташоване місто Хуст. Довкола пагорби і гори Карпати. І там внизу на вулканічній рівнині розкинулось це закарпатське місто. Один з кращих краєвидів взагалі за останні п'ять років, які довелося бачити. Припускаю, що в осінню пору краєвиди стануть ще кращими через відсутність листя на деревах. Ну що ж, можу сказати, наші спроби та зусилля таки були вартими побаченого і перевершили усі наші сподівання. Отож, якщо відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал, ділимося цим відео з друзями. Таким чином ви підтримаєте наші старання.